І світ не розуміє логіки такої, яку затіяла Росія. Позарилась на Україну, убогій, і ліг народ під Путіна, як та повія. Щоб жить в достатку і щасливо, потрібно розвиватись, життя й стосунки будувати та Бога прославлять, тягнутися до сонця і до зорів, а не знищувати чуже життя і долі руйнувати. Приносить біль й страждання прерогатива сатани. І чим закінчиться ця дія, вже, звісно, і до бабці не ходи. Можливо, я проста й наївна, казок багато начиталась, та вірю я, що переможе Україна, бо